Привіт! Мене звати Wiktoria_woman, я спеціаліст по роботі зі підсвідомістю, зі свідомістю, я наставник для жінок, тета-практик. І сьогодні запрошую тебе подивитись це відео для того, щоб змотивуватися і, можливо, усвідомити для себе важливі речі. На своєму професійному шляху я зустрічаюся із людьми, які хочуть творити, які хочуть нести знання в світ, які хочуть діяти і зупиняють самі себе. Зупиняють себе через страхи, зупиняють себе через ті переконання, які несвідомо прийняли, які несвідомо вирішили вірити їм, які зупиняють себе через самообмежуючі програми. Ці програми до нас приходять іззовні, або ми з ними народжуємося, оскільки наша генетична пам'ять теж має якусь свою інформацію, і те все, що проживали наші предки, воно так чи інакше має на нас вплив. Боятися, сумніватися – це нормально. Боятися і сумніватися – це така наша природа. Але це не означає, що із-за страху, із-за сумнівів ми повинні відмовлятися від наших мрій і від нашої потенційної гілки реальності, на якій в нас все класно. Це не причина. Страх – це поріг, який треба переступити. Страх – це щось, в що треба зайти, можна сказати, переламуючи себе, але це треба зробити. Ми боїмося, що про нас подумають інші. Ми боїмося, як нас оцінять, боїмося засудження. Це все починається з підсвідомої програми страху смерті. Адже колись давно, коли ми ще були в печерах, скажімо так, бути неприйнятим дорівнювало смерть. Бути викинутим зі зграї означало наразити себе на смерть. Дуже важко було вижити, не маючи оточення, не маючи вогню з собою. Так? Коли ви усвідомите, що цей страх, він первинний, він глибокий, історичний, тоді вам буде простіше діяти, повторюючи собі, що це просто страх, який не має ніякого обґрунтування. Зараз ми живемо в світі, де можна проявлятися як завгодно, бути собою, бути таким, яким хочеться бути. І якщо одна людина скаже «фу, фуфло», <laughs> це не означає, що інша людина не підтримає.
Боятися – це нормально. І єдина порада, яку взагалі можна дати в цій ситуації – бійся і роби. І я впевнена на 100%, що ти вже чула цю інформацію. Я впевнена на 100%, що ти знаєш ці слова «бійся і роби». Так моє питання, чому ти досі не робиш? Мені теж страшно знімати це відео, мені теж страшно було набирати свою першу групу наставництва, мені теж страшно було вести свої перші тета-сесії. Але страх – це наш ріст, і ідучи в нього, ми ростемо. Кожного разу, коли тобі хочеться здатися або хочеться навіть не починати, задавай собі питання і чесно на нього відповідай. Я хочу боятися чи я хочу рости? І пам'ятай, що це ми робимо кожного разу, не один раз. Нема такого, що ми один раз прийняли рішення і все. І тепер відзавжди в нас все буде круто, чудово, весело, кольорово. Такого немає, тому що це життя, і в цьому житті ми, знаєте, як ріка пливе, і ми пливемо з цією рікою. Ми живемо, і кожного разу в нас нові емоції, в нас нові стани, нові переживання. І кожного разу ми обираємо. Ми обираємо йти далі чи зупинитися. І я хочу мотивувати людей в таких відео, в своїх наставництвах, в себе в блозі, мотивувати людей діяти, робити, змінюватись, змінюватись внутрішньо. Тому що нам здається, що таких експертів вже багато, що всі вже все знають, що я там нового розкажу. Але так працює наша психіка, нам треба почути 1000 разів одне й те саме, і тільки на 1001 воно до нас дійде, воно нам провалиться. Можливо, я почула якусь інформацію в одного спеціаліста, а потім в іншого, а потім ще й в третього, і тільки тоді сталася еврика. І кожен з цих спеціалістів зробив свій вклад, свій внесок. Тому в нашому інфобізнесі конкуренції як такої не існує. Це все наші колеги, які допомагають нам, навіть не знаючи про це, навіть ми про це не знаємо. Ми всі створюємо одне спільне поле, поле розвитку, поле багатства, поле проявлення, поле щасливого життя, поле, на якому можна себе трансформувати. І кожна людина, заходячи в це поле, вона користується, власне, енергією загального поля. Кожен знайде свою людину. Проявляйся з рукою на серце, що ти хочеш передати людям, що ти хочеш їм донести. Я сьогодні в цьому відео хочу донести, що боятись – це страшно, але важливо робити, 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 діяти. Можливо, десь там наверху <laughs> мене обрали для мотиваційних спічів, <laughs> бо поки що мої відео, власне, такі мотиваційні. Мені так комфортно і я бачу в цьому великий сенс. Тому що колись я була на твоєму місці, на місці людини, яка думає, що вона не може щось там, або в неї недостатньо знань, або та всі вже все знають. Ні, всі можуть все знати, але знати і робити – це не одне й те саме. Знати і проживати – це не одне й те саме. Інформація і досвід – це не одне й те саме. Лише досвід важливий, лише досвід несе цінність. Досвід – це та інформація, яку ми пропустили через себе, яку ми прожили. І лише вона має істинну цінність. Інформація пропущена через нас, прожита, провідчувана. Саме досвід. Напиши мені, будь ласка, в коментарях, що би ти хотіла зробити, про що ти мрієш, або що тебе тригерить в інших людях. Це допоможе тобі навести фокус уваги, знаєш, такий прожектор, світло дати на це. Тому що те, що нас тригерить, що нас бісить в інших людях, швидше за все і є те, як ми не дозволяємо собі проявлятись. І, звісно ж, те, що нас надихає. Дякую тобі за те, що ти зі мною. Діємо!